Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні вибрала, приїхала на дачу, знову вибрала огірочки, кабачки. І буду закривати ще одним рецептом огірочки Прованс. Це можна закривати цим рецептом і огірки, і кабачки. Можна разом робити асорті в одну банку огірки з кабачками. Ну, в общем, зараз буду це все робити і вам розказувати. Банки я вже пропарила, кришки прокип'ятила, все вже намила, підготувала. Все зараз по черзі буду розказувати. Значить так, на дно банки я поклала по зонтику укропа. Далі у мене підготовлена цибулька, ось такими півкільцями на баночку. У мене баночки літрові. Потрібно одну невеличку цибулинку. Хоч як покладете більш, то, звичайно, тут смачна навіть цибулька. З'їдається і цибулька. Ось так я все розкладую по банкам. Так, далі чорного пекучого перцю і запашного по декілька горошин. Запашного дві-три, чорного штучки чотири-п'ять. Далі часник. Якщо великий зубок часника, достатньо одного на банку. Якщо меншенькі, то два зубки часника кришимо у кожну баночку. Ось звичайними пластинками порізала і закидую в баночку. Далі нам потрібна французька гірчиця. Ось така гірчиця. І беремо її чайну ложку з гарним верхом на кожну літрову баночку. Далі нам ще потрібна морква. Я порізала ось такими кружальцями. Огірки, які чуть-чуть більшенькі, я порізала ось так на троє огірочка. Які менші, я залишила ціленькими. І тільки відрізала хвостик і кончик, по чуть-чуть буквально. Я завжди так роблю з огірками, відрізаю. Хочу попробувати і ціленькі, і кусочками. Далі закидуємо у довільній формі трохи огірків. Хочу робити і асорті, і окремо одні огірки. Потім закладую кабачки.
І морквинки штук чотири-п'ять кусочка десь теж закладую, можна більше. Ця морква в цьому рецепті, в цьому салаті дуже смачна. Вона теж з'їдається. І ось я зробила асорті. Можна одні кабачки, як я вже казала, таким рецептом робити. Можна окремо одні огірки, як я ось зробила. Одні огірочки. А можна огірочки з кабачками робити асорті. Ось так все чудово в баночці виглядає. Можна і так. Ось так я все підготувала, все в баночки накришила, сложила. Можна кілечками, кабачки можна півкільцями, немає значення. Це вже як вам подобається. Далі робимо маринад. Для маринаду нам треба знати кількість води. Расчет маринаду йде на півтора літра води. Можна просто залити в каструльку, засипати всі спеції і зварити маринад, скільки хватить залити, потім знов додати. Я роблю, залила воду холодну, не з крана, а з колодязя, щоб була не хлорована. Залила холодну воду, зливаю, відміряю, скільки в мене води, рідини, і буду знати, як мені робити маринад. І так, я злила воду з усіх, у мене шість літрових баночок, злила воду. І у мене вийшло води два літра і сімсот грамів. Далі ми висчитуємо кожен індивідуально. Расчет маринада всього йде на півтора літра. І так, увага, на півтора літра води. А далі ми розчитуємо, скільки у нас у кожного і скільки нам потрібно. Умножаємо. На півтора літра води потрібно цукру сто, сто сімдесят грамів. Ще раз повторю, сто сімдесят грамів цукру на півтора літра води. У мене більше, звичайно, я умножила і додала більше. Знову ж таки, на півтора літра води п'ятдесят грамів солі. Сіль звичайна, кам'яна, не йодована. І сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Все це розмішуємо і доводимо до кипіння.
Скажете, оцту багато? Так, багато, але багато і цукру. Воно одне одне покриває і потім дуже смачно. Маринад закипів, обережно розливаємо по банках. Розлила, закрила кришками. Перемістила банки в каструлю. Спочатку в каструлю налила теплої, доволі теплої води, ні в якому разі не холодної, так як у банках ми залили кипяток, а в каструлі буде холодна, банки потріскаються, полопаються. Тому налила доволі теплої води, знизу постелила серветку, перенесла банки. І коли вже перенесла, то я вже бачу, скільки доливати. Доливаю водички, щоб було по плечки банки. Ось так. І з того часу, коли вода ось тут у каструлі закипить, стерилізую п'ятнадцять хвилин. Закипіло. І відсчитуємо п'ятнадцять хвилин. Ось обережно вийняла. Зараз закатаю. Ось і все закатано. Ось такі ще гарячі, чудові наші баночки. Тут огірки, тут асорті. Ось винес на двір, щоб краще було видно. Огірочки, кабачки, морквочка, цибулька. Тут теж асорті. І ось я баночки всі перевернула. Наступні три баночки поставила, ще стерилізуються. Ці накриваю полотенечком і залишаю ось так до завтра. Зимою це дуже смачно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої відгуки. Всім пока-пока, до нових зустрічей!